На полі, адже сьогодні перед стартом поєдинку будемо вітати Академію футболу Корміл Яворів. А чекаємо вже на старт поєдинку 12-го туру Прем'єр-ліги Львівщини, де Корміл приймає уже за декілька миттєвостей. Все. Розпочинався поєдинок, друзі. Ну і, звісно ж, нагадую, перед тим, як ми емоційна пауза у грі, перед стартом цього поєдинку Корміл на п'ятій позиції розташовувався, 16 пунктів у команди. А от якщо говорити про датський текстиль, вони на 10-й позиції були. Ось Дещиця точно буде пробивати. Ні, віддає зараз на Мацелюха. Мацелюх уже у штрафному майданчику. Простріл від Мацелюха. М'яч влучає у руку і це пенальті! Микола Малець. Сущак розбігається, пробиває і Малець тягне! Боже мій! Неймовірно! У блакитній формі, у біло-блакитній або ж у переважаючій білій Корміл. І ось зараз Савошко із м'ячем віддає на Полюгу. Полюга віддає на Мацелюха. Знову той у штрафному майданчику. Простріл на дальню стійку, але ніко. Шукає варіанти для продовження. Не так багато їх є. Мацелюх уже не має сили зараз повертатися. Гордійчук на Прихідька. Прихідько із м'ячем не може пробити. Прихідько ні, віддає передачу, але здавалося в нікуди. Хоча цей м'яч має Цьох врятувати. Він це робить і буде завантажувати до штрафного майданчику. Пішов навіс. Прихідько грає головою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 10-й номер. Як же Василь Прихідько розібрався спочатку, поборовся за цей м'яч. Віддав згодом передачу на Цьоха. Здавалося, ну не дуже вдала передача, але Цьох цей м'яч прийняв, Цьох навісив і 0-1. Прихідько забиває зараз і дивує господарів. Несподівано, насправді, на 32-й хвилині поєдинку. Підстрахував, віддав на Дещицю. А кому віддавати Дещиці? Ось лише довжелезні передачі на Бойка. Бойко головою скидає зараз на Мудрика, і Мудрик, здається, встигає, прострілює. Чим господарі будуть відповідати? Бачимо, як мінімум, те, що відбулися у нас заміни. По ходу вже матчу зараз будемо розбиратися, хто на полі з'явився. І насправді поки що його тактика на гру працює. Дуже детально вони розібрали сьогоднішніх суперників і насправді не дають якось розвернутися, не дають багато простору сьогодні господар. Було, але Радюк зіграв першим. Дяк вибиває м'яч Даличенко, центр поля. Сущак приймає. Цей прийом вийшов скидкою. Савошко. Савошко поруч з ним Іваночко. Савошко тягне м'яч, віддає на Добрянського. Добрянський пробиває і знову рятує Малець свою команду. Але атака триває. Який же момент для господарів. Іваночко. Іваночко навішує до штрафного майданчика. Удар ножицями, боже мій! Гриб зараз хотів справді. Був, падає той, і тут потрібно зараз швидко переходити із оборони в атаку, а Сокалю повертатися. Добрянський з м'ячем, Мудрик на правому фланзі. Добрянський віддає на 33-го номера, помічає його, Мудрик зміщується до центру поля, віддає передачу, Гриб пробиває, і, о боже! Старту цього поєдинку ми нагадуємо, що у Кормілу було 16 пунктів, у Сокалю датського текстилю 10 пунктів. Загалом команда йшла наступним чином. У них було 3 перемоги, одна нічия і 6 поразок. Це якщо ми говоримо про команду Сокалю, але вже після цієї атаки Шандра навішує тут рикошетний.
Він лише з'явився і доводити тренеру, що, можливо, у наступному поєдинку він уже готовий виходити в основі, а не із лави для запасних. Передача ще раз на Іваночка. Іваночко на лівому фланзі. Шандра забігає. Який ривок від Шандри, проти нього Гордійчук, але Шандра цей м'яч тримає, закидає і не готовий був, що поєдинку. Нагадуємо, що Прихідько у нас автор єдиного голу, а от декілька чудових сейвів зробив Микола Малець. І зараз небезпечно вривається до штрафного майданчику, пробиває. Текстиль грає по рахунку, що в принципі абсолютно зрозуміло. І тут Драган до кінця бореться проти Гордійчука, виграє цей м'яч, віддає на Іваночка. Іваночко на лівий фланг зараз повертає. І потрібно зараз Ковалю закидати на дальню стійку на Мудрика. Він скидає, Мудрик прострілює і Малець виходить. Ну і ставте вподобайки цій трансляції для того, аби підіймати її якомога вище у рекомендаціях YouTube. Дяк возився із м'ячем і втрачає дорогоцінні секунди. Зараз навіс на Ольхового, той пробиває і Маляс зараз вводив м'яч у гру і потрібно вибивати Дяку куди подалі. Дяк це і робить. Драган бореться. І ось зараз там є Коваль поруч із ним. Драган віддає на Ольхового. Ольховий до кінця йде, але там Ярмолюк. Друзі, ми вкотре нагадуємо, дякуємо абсолютно усім вболівальникам за те, що були з нами, друзі. Підписуйтесь на сторінки Кормілу у соцмережах, аби не пропускати абсолютно нічого, бо попереду дуже багато крутих і яскравих поєдинків.